Медична допомога українцям, котрі постраждали від війни. Уже півроку двічі на місяць бригада угорських лікарів приїздить до Ужгорода. Вони спільно із представниками благодійного фонду «Серце до серця» навідуються до місцевих прихистків, де проводять огляди вимушеним переселенцям, надають консультації, за потреби рекомендують лікування. Цього тижня за сприяння угорського фонду «Медспот» пані Галину, котра евакуювалася із Луганщини, разом із донькою Ларисою госпіталізували до клініки в Будапешті. Там її безкоштовно прооперують.
Ugye ez a barbár orosz háború, ez továbbra is folytatódott Ukrajna ellen, ez a támadás, és mi úgy döntöttünk, hogy folytatjuk a munkát, és ezért vettük fel a Szerce Szercével a kapcsolatot, hogy amikor már nincsen szükség a határ mentén, akkor tudjunk jönni át Kárpátaljára.
Взагалі наш фонд займається наданням медичної допомоги та забезпеченням медикаментами там, де в цьому є потреба. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, ми одразу прийняли рішення вирушити сюди. Спочатку працювали на кордоні, а згодом після знайомства із фондом «Серце до серця» надаємо допомогу в ужгородських шелтерах.
És hát járunk ide segíteni, látjuk azt, hogy sok embernek van szüksége segítségre, tudunk ugye a gyógyszeradományokból gyógyszert adni, tudunk terápiát végezni időnként páciensekkel.
Під час останнього візиту госпіталізували пані Галину. Їй діагностували артроз. Її безкоштовно доставили до Будапешту і надали квартиру. І нині вона очікує на серйозну операцію на коліні із заміни суглобу.
Tehát van olyan beteg, akinek olyan segítségre van szüksége, hogy most itt nagyon nehéz Ukrajna.
А далі півторамісячна реабілітація.
Slava Ukrajna!
Окрім медичних оглядів, лікарі фонду «Медспот» постійно надсилають лікарські препарати та інший необхідний реманент. Гуманітарні візити медики здійснюють у позаробочий час. Для цього здають п'ятничні зміни в угорських лікарнях і вже ввечері прибувають до українського кордону.
Вони почали з ліків, а потім вже пішло і пішло і пішло, що ми потребували. Ми складали список, і вони до нас приїжджали. Приїжджають вони до нас в місяць два рази. Вони приїжджають до нас на 2 дня і лікують. Лікують всім, кому потрібно. То вони десь з вересня, з кінці вересня почали до нас приїжджати і дотепер. От вони від'їхали зараз у суботу і неділю були так само у нас. Так. То виходить, вони в місяць два рази у нас по 2 дня. Ми ходимо в нові шелтери, все в нові, в нові, в нові, і завжди допомагаємо. Вони приносять і ліки також, і видають ліки також, все безкоштовно.
Така міжнародна співпраця налагоджена із волонтерами багатьох європейських країн. Зокрема, добрим другом медико-логістичного штабу благодійного фонду «Серце до серця» став Дітер Мюллер, засновник благодійного фонду «Мамутлі Хілфт». Гуманітарну допомогу зі швейцарського міста Блюменштайн пан Дітер привозить особисто на спеціально обладнаному будиночку на колесах із причепом. Цього разу він доставив 10 генераторів, печі, спецодяг для рятувальників та парамедиків, лікарські препарати. На Закарпатті волонтеритиме впродовж 2 тижнів.
Waren wir das erste Mal in die Ukraine gefahren, mit ganz wenig Material war geplant. Und am Schluss waren es, eine Tonne war geplant, Material.
Вперше ми прибули в Ужгород у квітні 2022-го. Тоді доставили близько тонни гуманітарної допомоги, медичних матеріалів на двох автівках.
Und am Schluss waren es 6,5 Tonnen. Wir fuhren mit drei Fahrzeugen, waren wir hier.
Ми познайомилися із волонтерами фонду «Серце до серця», побачили, що їм можна довіряти.
Und wir wussten schon bei der Reise zurück, wir kommen wieder, wir kommen zurück.
Ми привозили ліки та медичний реманент для шпиталів, продукти харчування та речі для дітей, а також комп'ютери для сільських шкіл.
Wir haben sehr viel warme Kleider, wir haben Schlafsäcke, Sleeping Bags, wir haben Generatoren 10 Stück bekommen.
І це вже четвертий позаплановий наш візит. Зібрали багато необхідного для виживання саме взимку, від утеплених спальних мішків, грілок до генераторів.
Und jetzt habe ich eine anonyme Person kennengelernt, der will anonym bleiben.
Тому вирішили не чекати весни, а приїхати негайно.
Der hat gesagt, wir müssen jetzt die warmen Kleider bringen, nicht im Sommer.
Самостійно доставимо все необхідне військовим та рятувальникам.
Загалом у медико-логістичному штабі «Серце до серця» триває збір необхідних медикаментів для польових шпиталів, госпіталів Сходу України та у індивідуальні аптечки бійців. Найнеобхідніше зараз – усе противірусне.
Багато запитів. Ми працюємо над тим, щоб у нас була можливість їх сформувати, відправити. Звичайно, перш за все ми відправляємо допомогу нашим хлопцям, нашим військовим, які дуже потребують. Також допомагаємо лікарням в Дніпрі, в Харкові, там, де не дуже є можливість. Велика потреба зараз є в антибіотиках, велика потреба зараз в спрей для носа, краплі в очі, все, що пов'язане з простудними захворюваннями, це дуже велика потреба. Воно приходить і одразу все йде, і знову в нас його немає.
Окрім іншого, у «Серці до серця» готуються до проведення акції «Мама та дитя». Збирають пакунки засобів гігієни та продуктів харчування. Видаватимуть їх не тільки вимушеним переселенцям, але й тим закарпатцям, котрі перебувають у складних життєвих умовах.